Можливо, колись такий атлас.
Перший географічний атлас Кіровоградської області.
Це стосується клімату, це стосується, працюючи на території, території нашої області, проходить е, карти, які е, були.
Його презентували в бібліотеці імені Чижевського. Атлас «Моя мала батьківщина» розроблено викладачами кафедри географії та геоекології Кіровоградського державного педагогічного університету. Зокрема, підготовкою карт фізико-географічного спрямування займався професор Анатолій Кривульченко.
Це була е, така відображає, мабуть, одне з найголовніших території, де е, відобне представлено в тому, що цих карт Лариса Леонтьєва, район села студентів.
Крім цього, в атласі зібрано мапи з економічної та фізичної географії, представлено рослинний та тваринний світ, а ще відображено соціальні особливості регіону. Атлас розрахований як на науковців, так і на студентів. Тираж «Моєї малої батьківщини» – п'ять тисяч примірників.
А хотіла Олександра Мефодійовича.
Придбати його можна в книжкових магазинах Кіровоградщини.
Атлас створювався десь протягом років п'яти, але для того, щоб можна було створити такий атлас, необхідно було мати цілий ряд знань фактичного характеру, які то накопичувалися з досить давніх часів. Оскільки цей атлас є першим в межах території нашої області. А це специфіка нашого регіону, бо Бовтиська